Вітаю вас на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні ми поговоримо про так званий культ старих фільмів. Ось, наприклад, ви ніколи не запитували себе, чому ми в сотий раз дивимось вже повністю вивчені фільми, не звертаючи увагу на сотні нових картин? Нам не заважає навіть те, що всі цитати та репліки ми знаємо на пам'ять. Звісно, з одного боку, це можна пояснити ностальгією за минулим, і не дивно, адже ми вперше дивились ті ж самі «Віднесені вітром» чи «Назад у майбутнє» ще до початку двохтисячних, і саме той час припадав на нашу молодість або навіть дитинство. Інколи так хочеться відчути той безтурботний період, вірно? Я ще до сих пір пам'ятаю, як на каналі один плюс один перед кожним вечірнім кіно була так звана анотація, в якій ведуча надавала коротку інформацію про сюжет, акторів та творців і намагалась пояснити, чому саме цей фільм заслуговує на вашу увагу. Створювали інтригу, так би мовити. Також не можу не відмітити те, що навіть старі реклами виглядали більш оригінальними та цікавими. Ні, реклама бісила і тоді, <laughs> але зараз, наскочивши в тіктоці на стару рекламу мінеральної води, я залип і навіть пісню з неї знайшов. З іншого боку, можливо, тяга до старих фільмів пов'язана з тим, що ми не хочемо лишній раз нервувати і вмикаємо щось для фону, не сильно звертаючи увагу на сюжет, чого варті тільки фільми «Один вдома», коли готуємо олів'є на новорічний стіл. І знову ж таки, це все не пояснює, чому більшість старих сюжетів здається більш вдалими, ніж сьогодні. І давайте тут по порядку. Пункт перший. Реалізм. Я думаю, ніхто не буде сперечатись, коли старі фільми можуть виглядати більш реалістично, ніж сучасні аналоги. В першу чергу це пов'язано з малим розвитком комп'ютерної графіки, а тому більшість кадрів були зняті реальними акторами та їх дублерами. Зараз цим всім займається комп'ютер, який може підправити навіть не дуже вдалі кадри. Але давайте не будемо повністю забувати про графіку, вона існувала і тоді. Звісно, якість у неї була так собі, але в той час ефекти того ж Термінатора чи фільму «Чужий» викликали захоплення і подив, в той час, як сьогодні це сприймається, ну, цілком звично. Пункт другий. Тут би я назвав жорстокі рамки. І справа не тільки в тому, що багато доводилось змінювати на вимогу кіностудій, які займалися зйомками. Навпаки, рамки створені суспільством, в якому ми живемо, і зараз творцям кіно доводиться враховувати безліч обмежень, серед яких расові проблеми, повага до почуттів віруючих і так далі. Звісно, рівноправність повинна бути, але раніше кінематограф був дещо сміливішим, і фільми із-за цього виглядали більш життєвими, ніж зараз. Пункт три. Відсутність нових ідей. Знаєте, як кажуть, все нове – це добре забуте старе. Ось так і в кіно. Скільки фільмів існує взагалі, от як ви думаєте?
Не знаю, чи правдива ця інформація, але в інтернеті можна знайти згадку, що станом на дві тисячі двадцять перший рік було знято більше шести з половиною мільйонів картин. Просто вдумайтесь в цю шалену цифру. Напевно, важко зараз сценаристам придумати щось нове, що не було знято раніше. А за відсутності ідей створюються ремейки, як то мультфільм «Король Лев» з комп'ютерної графіки або той же самий «Робокоп». Звісно, інколи нові ремейки теж хороші, але в більшості випадків саме оригінал має той неповторний шарм і атмосферу. Проте варто зауважити, що криза ідей може бути пов'язана з тим, що зараз для людей більш важливі гроші, аніж культурна цінність. І якщо раніше фільми були мистецтвом, то зараз спосіб отримання прибутку і статків, чого вартує тільки прихована реклама в тих же самих фільмах. Пункт четвертий. Популярність блокбастерів. Ні, звісно, блокбастери теж класні, але раніше на перший план виходив саме драматизм сюжету, а не його видовищність. І зараз ми часто можемо почути скарги людей після перегляду нових фільмів, що спецефекти клас, а ось сюжет вийшов слабенький. Але саме сюжет, історія є тією основою, що примушує нас так любити фільми. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. І, до речі, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.